Ой, девочки, хотіла чилить, але АТБ сказало: "Іди бігом забирай то, що заказала". То що, то треба бігти, що робить? Ні, ну біжать, звісно, недовго, дві пісні від сили, але тут я розумію, що жарко, і надіюсь, що в АТБ кондьор все-таки работає. Ну, як говориться, мене почули, тут все-таки прохладненько, тож я полазу і пошукаю оцю кашу, її немає, но барахолочка спасет ситуацію, бо це просто скарб, тут можна знайти все, що хочете. Хочу, кстати, знайти фанглерів, але, ну, якби не судьба, походу, ну зато лябубу є. Інтересно, це оригінал чи ні? Цих трендів багато, що не поспіваю. Ось колекційна Hello Kitty фігурка, всякі брелочки для дівчаток, піалочки, тарелочки, чашечки. Ну, все, звісно, дуже прикольне, дуже смішне, але ж, понімаєте, купами буде стояти. Ні, ну АТБ молодці вже, воно канцелярію поставили, приколи до школи. Ну, коротше, знайшла ось згущеночку, забираю корочку і бігом додому.